Як поводитись під час пожежі, куди бігти, якщо повідомлять про радіаційну небезпеку, та що робити, якщо бачиш міну? Одеські ДСНСники провели навчання для школярів, де діти на практиці змогли відпрацювати навички. Як це було, дивіться в сюжеті. Гасити вогнище з пожежного шлангу або вогнегасника, а ще розрізняти міни і гранати вчили сьогодні одеських школярів. Діти задавали безліч питань про потенційні небезпеки, а рятувальники наочно продемонстрували алгоритми дій. Традиційне навчання, яке щороку проводили пожежники, довелось підлаштувати під нові умови.
З початку повномасштабної війни в Україні більший уклон розпочався на вибухонебезпечні предмети, на дії під час повітряної тривоги. Загалом саме профілактична робота, робота з дітьми, адже діти не тільки можуть самі навчитися, вони мають знати, як себе вести, вони також розповідають батькам, знайомим, все інше.
У цій школі діти навчаються очно з першого дня, бо мають надійне бомбосховище на мінус третьому поверсі, де проводять кожну тривогу. Нині в закладі навчається більше 250 учнів.
Перший час, коли у нас тільки і були якби тривоги, з 1 вересня ми стали вже працювати цього року, вони дещо, знаєте, були, які у нас там і тривога, хвилювання, і малесенькі навіть там плакали, там перший клас, сад. Але вже зараз, коли ми вже і вчимося перший, другий місяць, питань і немає. Вони вже йдуть донизу, вони там і з собою мають телефон, ковдру, тому ніяких питань немає.
Подібні офлайн навчання рятувальники проводять регулярно, а також виступають з лекціями в онлайн форматі. Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, 7 канал.